Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – утворення трицифрових чисел. Завдання 4. Запиши відповідні числа у розрядну таблицю. У нас є таблиця, де в першому стовпчику записані числа словами, і нам потрібно їх записати у розрядну таблицю. Тож перше число 370. 370 має 3 сотні, 7 десятків і 0 одиниць. Далі 209 має 2 сотні, 0 десятків і 9 одиниць. Далі 148 має 1 сотню, 4 десятки і 8 одиниць. Далі 707 має 7 сотень, 0 десятків і 7 одиниць. І останнє число 518 має 5 сотень, 1 десяток і 8 одиниць. Завдання 5. Запиши, доповнюючи ряди чисел. Тож бачимо 4 ряди із числами, і нам потрібно дописати пропущені числа. Дивимося алгоритм послідовності чисел і запишемо числа у перший ряд. Тож, визначаємо алгоритм послідовності. 336, 337. Бачимо, що наступне число збільшується на 1. Тобто ми спробуємо вставити пропущені числа, збільшуючи на одну одиницю кожне наступне число. Тож, запишемо 338, далі 339 і 340. Далі в нас число 341. Другий ряд визначаємо алгоритм. 625, 635. Бачимо, що кожне наступне число у цьому ряді збільшується на 1 десяток. Тож, збільшимо кожне число на 1 десяток. Запишемо 645, далі 655, далі 665 і 675. Закінчує наш ряд. Третій ряд. Дивимося на числа і визначимо алгоритм послідовності. 312, 412. Тож, бачимо, що кожне наступне число збільшується на одну сотню. Тож запишемо відповідні числа.
512, 612, 712, 812. І останній ряд чисел визначимо алгоритм послідовності 553, 552. Бачимо, що кожне наступне число зменшується на одиницю. Тож запишемо відповідні числа. 551, 550, 549, 548.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!